Починалося, ми сиділи з товаришем, розмовляли ввечері, за день за два десь до підпалу. Розмовляли, типу, він шукав роботу, йому написали в телеграмі, що є робота, можна заробити. Треба запугати співробітників, віджати якби бізнес. Ми сказали, не погодилися, а подумаємо. Ми потім подумали, що не треба, воно нам не потрібно. Він почав нас вже залякувати, що вб'ють рідних батьків, близьких там і так далі. І потім у нас вже вибору не було. Або робиш, або йди підпалюй, або буде щось гірше. І ми злякалися і пішли на цей злочин. Ми пішли ще в магазин, купили розчинник. Після того, як нам вже не було можливості відказатися. Купили розчинник і дали нам вказівки, як зняти правильну відеофіксацію зробити. Ми відшукали релейну шафу, підпалили і нам сказали, що в течение часу, 2 часов десь, прийдуть гроші на криптокошельок. Потім так і не прийшли. Шкода, що скоїв цей злочин, бо багато знайомих воює на даний час, на даний момент. Та й бачать в мені зрадника. Ось, якось так.
Як правило, це гроші або заразливий ефект. Хтось зробив, я теж хочу спробувати. Ну і обіцянка грошей, тобто легкі гроші, які можна заробити, там 50-100 тисяч доларів. Але коли їм пояснюють, що, наприклад, аж 1000 доларів розділити на 25 років, які ув'язнені, це не так багато і виходить. Навіть на 10 років це дуже мало. Вони абсолютно всі жалкують, коли вже тут опинились, після того, як співробітники СБУ їх затримали. І вони, окрім того, що вони жалкують, вони дуже бояться, що тут з ними будуть якісь погані дії вчиняти. Тому що інша категорія засуджених та ув'язнених, які тут у нас знаходяться, а це 99%, вони дуже негативно ставляться до державних злочинців проти України та паліїв і тому подібного всього.
І адміністрації доводиться приймати найсуворіших мір для того, щоб уникати якихось міжособистісних розборок.